Це був час, коли було бідно, голодно, весело і несамовито цікаво жити.
Ко мне пришли и сказали: ты под кем? Вот будешь под нами, будешь нам платить.
Привезіть мені Пауло Коельо, і я вам дам гроші.
Тоді якраз відкрилися ці можливості.
Це було такий а, виклик, який може виникає в житті один раз.